Метр 68 росту, на нього залізти важко. То є для мужиків, які мають, напевно, мінімум метр 85 до двохметрові. Метр 90, метр 95. Велосипед просто гігант. Але дуже прекрасний і надійний. Розрахований до 150 кг. Ціна його в районі 12 тисяч гривень. Алюмінієвий, 28 колеса, весь все усилене, обода усилені, пістоновані. Вилочка є амортизаційна. Фара, дивіться, де стоїть. Гальма, серворуль. Собі ви їдете, сюди піднімаєте, руль піднімається, опускається. Має підсидільний амортизатор також. Удобне таке комфортне сідло міське. Алюмінієвий добротний багажник. Дивіться, який тут багажник. Тут 70 кг сідає на багажник. Хоч би що. На планетарній втулочці Nexus, скільки там 8. Має понижені передачі та планетарна втулка під гору чи де вона вас буде тягнути чи там гору до 150 кг без проблем. Рама все дуже в гарному стані. Дуже гарно. Дивіться, тут ще маєте, бачите, таку защиту, щоб болото не кидало. Є замочок, який працює, щоб блокувати заднє колесо. Лапка, дивіться, як в мотоциклу. Ну, добротний, надійний велосипед з Нідерландів, фірма Газель. Так що когось буде цікавити такий велосипед, хто має великий ріст, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також маєте можливість, приїжджайте до нас в веломагазин Куликів, вулиця Львівська, 20, і відсилаємо без проблем новою поштою по цілій Україні.